Уряд видасть понад сім тисяч мікрогрантів у дві тисячі двадцять третьому році на власну справу.
Отримати мікрогрант від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень можуть як діючі підприємці, так і люди, що не мають досвіду підприємницької діяльності.
Для цього необхідно подати заяву та бізнес-план свого проєкту через сайт Дія.
Чергову партію благодійної допомоги від Міжнародної гуманітарної організації отримав Павлоградський міський територіальний центр соціального обслуговування.
Це електро... Це електроінструмент, болгарка, перфоратор, мультиметр, універсальний набір ручного інструменту, миючі засоби, офісна техніка та інше.
десятого лютого була дуже гучна ніч на Дніпропетровщині. Близько десятої вечора окупанти запустили на область партію шахедів, але наші доблесні сили П П О збили всі Б П Л А.
Потім ворог не заспокоївся і на Дніпропетровщину полетіли ракети.
Але і тут ми впорались завдяки згуртованості всіх без винятку.
одинадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року на базі ДЮСШ відбувся відкритий чемпіонат міста Павлограда з кікбоксингу.
У змаганнях брали участь понад п'ятдесят кікбоксерів з міста Павлоград та міста Тернівка. А щоб урізноманітнити ефір, ми розпочали рубрику порівняння цін на продукти у супермаркетах Павлограда.
Почали з традиційних тих, що є у кожної господині – олія та яйця.
Що іще вам би хотілося побачити у нас, пишіть, а ми спробуємо втілити проекти у життя.
Ми завжди поруч. Наші модератори та адміни сплять по кілька годин на добу, щоб ви першими дізнавались про свіжі новини.
Тож приєднуйтесь до нас та запрошуйте друзів.
А поки ми прощаємося з вами. До нових зустрічей. Па-па. Почали з традиційних тих, що... <clears throat> Почали з традиційних тих, що... Тихо. Почали з традиційних тих, що є у кожної господині олія та яйця. Що ще вам, сука?